Ти ту музику перекладаєш другу, так?
Нічого не буду ставити, так і лишиться. Привіт. Нам приїхала чергова посилочка з магазину Маудау. Маркуся показує дитяча пюрешка Гербер з чорносливом. Іди до мами. От сядь біля мами. Отак. О, тебе не видно. Отак. О, отак тебе видно. Мамі на ножки сідай. Давай, сідай мамі на ножки. Мамі на ножки сідай. Наступна позиція з цієї посилки.
Так.
Розкриваємо, давай. Треба зняти плівочку цю, давай. Знімаємо. Давай. Показуй. Така ельфік зі смаком гарбуза, яблука та груші. Отут покажи. Ось сюди став. Отак. О. Отак, мама, давай, отак от. От. Давай. Ельфік. Тут 170 грам, у магазинах таких я не бачила у нас. Гарно запаковане, так у плівочці все. Розкриваємо. Це ще одне пюре від Ельфіка, також 170 грам. Це яблуко та абрикос. Клас. Я потім покажу, так ставить гарненько. Так, що там далі у нас є? Ой, розкрутилося. Кожна баночка знаходиться у плівці. І ще одне пюре, також чорнослива, але фірми Мілуба. Зараз він накрутить вам. От, ще отака баночка, тут 125 грам. Тако, скажи, 125 грам чорнослива. На банка. Там просто була акція 1+1. Береш дві банки і дають загальну знижку. Виходить дві банки 1200 гривень. Це по 600 гривень за одну. А в магазинах або аптеках від 700 гривень. Також у нас був промокод на безкоштовну доставку від 1000 гривень. Ну, у нас дві банки суміші, це вже була безкоштовна доставка. Упаковка п'ятірки Дада. Ми купували тут у наших магазинах, мені сподобалось. Думаю, чому б не замовити по знижці на сайті.
Тако покажи їм отак. От, забавлянки. Такі в них очі на всіх звірів і... А, тут люди є. На всі картинки одні очі. Така в нас була одна книжечка, ну вона вже така старенька. Я побачила в інтернеті, вирішила ще йому взяти, освіжити таку книжечку. І коштує всього 29 гривень. Потім я замовляла раніше Марку в Китаї от такі водні розмальовки разом із олівцем. Це трішки іншого формату. Також олівець є. Я в попередніх відео показувала ту розмальовку, яка нам прийшла із Китаю. Цю я купила тут у нас в Україні, в нашому містечку, в магазині з дитячими товарами. Трішки відрізняється, але суть та ж сама. Також в олівець заливається водичка. Це також Китай, але... Ну, до речі, в Китаї вартість такої книжки 120 гривень чи 100 гривень, а тут всього 45. Тому я, звичайно, вирішила купити йому. Це водичка, давай. Ми залиємо сюди також водичку. Залили водичку. Отак треба трошки перевернути, щоб цей олівець намочився. Він, коли буде мокрий, тоді можна малювати. Зараз він тобі малювати не буде. Зараз я покажу для порівняння книжку, яку я замовила. Ось таку книжку я замовила в Китаї. Вона при контакті з водою проявляє картинку. На. Ну, там мені якість більше подобається. А хто це?
Це 25 чоловіка.
3 дні йшов дощ. Все позаростало знову. Папа перед дощем покосив, там більш-менш. Тут ще не встигли, там не встигли. І воно ще більше позаростало. Давай ручку, тільки не ставай в болото, не ставай. Не ставай. Прокинувся в 4. І ми вирішили трошечки пройтися, прогулятися. То він грався на піску. Зібрали тепер іграшки, сказав, що більше не хоче. Ідемо подивимося на сонечко. Сонечко добре світить. Давай ручки, на сонечко прямо подивимося. Сонце світить, але вітер дуже холодний. Піднімай ножки. А, ти там понабирав болото. Чуєш, фазан кричить. До речі, фазанів дуже багато. Прямо біля будинку. І коли їхала от автобусом з Одеси, то видно було прямо вздовж дороги реально бігають фазани.
Вінгардіум Левіоса.
Зачіпає вже його. Тільки
Левіоса. Вот такі добре. Він сидить як гангстер, типу, з рукою.
Тюльпанчики треба викопати. Викопати, зберегти хоч трохи їх.
А цвіте сирення, слава тебе, Господи.
Бабин помощник.
Тримай. Ну, тримай, не витягуй.
Не витягуй, а тримай.
Я заюмчана.
Ручками не треба. Все, що залишилось. А ця черешня крупна росте?
А я знаю.
А, не знаєш? Люда казала, що помідори сьогодні по 250 сотні, а в неділю були по 200. Це ранній. Да, на фоні кричить фазан, хтось косить траву і кричить Маркусик. Угу. Відкривай, що там є, фонтан з рибками. Давай, відкривай далі. Тут. Світи фонаричком. Ти бачиш там щось? Ага. Хто там є? Молодець.
Ану, посвіти нам. Посвіти. О, тьотя кричить. Давай далі. Наступна сторінка, давай. Відкривай наступна сторінка. Угу. Світи нам фонариком. Де та киця? Шукає, шукає, де вона? А ще віконечко є? Ану пошукай, де ще відкривається? Посвіти нам, бо ми не бачимо, світи. Угу. Мама бачить. А ще відкривається десь? О, тут ще відкривається. Хто там сидить? Відкривається така велика, да? От. Така велика сторінка відкривається.